Набирає розбіг Кобак і пробиває дуже впевнено. М'яч влітає у дев'ятку, навіть попри. Пробиває потужно у лівий від себе кут і стається ідентично. Ровенко із трьох кроків дуже впевнено і холоднокровно розганяє воротаря та м'яч по різних кутах. Старцев пробиває в правий від себе кут і щось полетів у протилежний. два два. Кацетадзе пробиває і сейв Максима Лелетка. Удар над воротами, м'яч пролітає, і обидва гравці не забивають свої удари. І удар впевнений. Забиває Ігор Солдат. Пробиває низом, Роман Щусь рятує команду. Наступний удар може стати вирішальним. Назар Волошин б'є низом і знову Лелетко. Другий сейф у цій серії від нього. Читає свого суперника Максим Лелет. Роман Ліпінський. Ліпінський пробиває точно у дев'ятку, без шансів для Романа Щуся. І рахунок три три наразі. Козлов. Козлов не влучає у площину. І ще один удар зараз буде, але завчасно пішов святкувати. Жила пробиває! І Брюге виходять у наступну стадію плей-офф. Вітаємо команду із перемогою. Дивовижна гра сьогодні у виконанні всіх футболістів, які дотерпіли. І